Всім привіт, всім добрий ранок. Ми вчора ночували не вдома. Я тільки що проснулася, зараз чищу зуби, приведу себе в порядок, іду на сніданок, а мої там всі ще сплять. Я йду, мені вже пахне кавою. Йду на запах кави. Хоча я на другому етажі. Мені на перший. Так, налью собі зараз каву. Тут є чай, різні чаї. Я за кавою. Так, болт, і то вода просто. Надіюсь, тут ще є. Візьму собі ось такі кремери. Я люблю. Тут є класний такий автомат з соками. Тут у нас овсянка, різні горіхи, сухофрукти, булочки, кексики, мед, джеми. І тут. І тут у нас бекон, вафлі. Вкусно. О, клас, омлети такі. Я зараз оцей, мабуть, шпінатом попробую. Смачно виглядає. І ось такі соуса. Нікого немає, мало людей. Мій сніданок ось такий. Не знаю. З'їм, може, візьму ще йогурт, ну каву точно зроблю. Приємного апетиту мені і вам, хто снідає. Або просто їсть. Смачна ось ця штука. Типа з шпінатом, ну тут сир. Я сир, звісно, не дуже люблю. Ну, смачна. Похоже, типа, є такі в Ікея.
Не знаю, взяла вафлю, але вже неї не хочу. Запечений такий. Вроді, здається, маленький, але дуже ситний. Візьму з собою банана, напевно, якісь зелені. Та й буду йти. Чи яблуко зелене таке гарне. Та й іду дивитися своїх. Щось тут <clears throat> зовсім немає людей. Одна людина там снідала зі мною. Тут є такий басейн. Можна заходити. І ще є ось зала спортивна. Класно, зала працює 24 на 7. Ну, все, що є, щоб позайматися. Бігові доріжки. О, світ сам включився. Круто, полотенця тут. Можна воду взяти. Класно. Ну, ми вчора сюди вже не дійшли. А тут пульт стоїть, можна телевізор даже включити, якусь музичку собі. Все, я пішла далі. Будить своїх. Бо нам треба собиратися. Так. Так, у нас крайній цей. Зараз покажу вам краєвид. У нас, а, тут не видно. Там у нас Walmart. А, ні, ось там. Там вон Walmart. Краєвид у нас на парковку. Місто я забула, як називається, але це наш штат, майже кінець штату нашого Огайо, біля Мічигану.
Сьогодні погода, звісно, не радує. Вчора була велика злива у нас, грози, а сьогодні вроді попередження, можливо, торнадо. Надіюсь, доїдемо ми додому нормально. Нам їхати десь часа 2,5 додому. У нас тут темнота. Прийшли ми все-таки в басейн, <laughs> діти просили зайде. Я то не хочу вже мочитися, буду собі чуть-чуть макіяж зроблю, каву ще одну зробила. Буду сидіти, вони там плавають, не буду їх показувати, вони в купальниках.